Ну що, хейтери Renault Megane чотири, прийшов ваш час, е, багато писали, що ось якби був пижик, було б цікавіше. Ось у нас є пижик на огляді, триста восьмий, двадцятий рік, прямий конкурент четвертому Мегану. Е, З свого боку скажу, що компоновочка досить цікава, мені подобається, як тут сконструйовано. Е, Но скажу одразу, місця менше, ніж е, у четвертому Мегані. Плюс-мінус е, Seat Leon, а, то ось так, сьомий гольф, десь плюс-мінус позаду, це точно. Але в Мегані однозначно більше місця. З свого боку скажу, що мені подобається в даному автомобілі. Мені подобається більше ходова, особливо задня, вона не така, скажімо так, зам'яка і розхлябана, як у четвертому Мегані, вона більш зібрана і комфортна, що подобається. Подобаються двигуни, що один і п'ять, що один і шість, що два літра, і подобається коробка передач. В Мегана мені подобається більше дизайн. І подобається певна компоновочка по салону також. Ну, тобто тут паритет. Тож, ставте свої вподобаючки, хто що за кого.